Що закуповувала влада Києва протягом тижня з одинадцятого по сімнадцяте вересня? Про закупівлі попереднього тижня дивіться за посиланням у правому кутку відео. Поліція охорони Києва планує придбати сім легкових автомобілів на суму в п'ять мільйонів гривень. Офіс генпрокурора витратить триста тисяч гривень на щітки, мітли, швабри та совки. Муніципальна варта планує до кінця року придбати шістсот комплектів форменого зимового одягу за п'ять мільйонів гривень. Нацгвардія витратить два і два мільйона на заохочувальні відзнаки. На ремонт укриття в спецшколі вісімдесят дев'ять Печерського району Києва виділять п'ятнадцять і п'ять мільйонів гривень. На Позняках хочуть вкласти дев'ятсот п'ятдесят тисяч на благоустрій ігрових майданчиків. Для шкіл Святошинського району придбають дев'ять інтерактивних дошок за один мільйон гривень. Київтранспарксервіс виділить чотириста тисяч гривень на оновлення піктограми «Інвалід» в першій зоні паркування. Святошинські освітяни придбали фарбу на три з половиною мільйона гривень з тридцятивідсотковою націнкою. На бензин для столичного і подільського офісів Д П «Ліси України» можуть витратити дев'яносто дев'ять і один мільйон гривень. Перший корпус психіатрії на Кирилівській збираються відремонтувати за два і три мільйона гривень. На ремонт понівеченого росіянами рік тому приміщення МОН на бульварі Шевченка виділили один і вісім мільйона гривень. Поліклініку номер два на Мінському масиві хочуть реконструювати за сто шість мільйонів гривень. Київський офіс казначейської служби оснастять електричним опаленням за один і чотирнадцять мільйонів гривень. Освітня агенція Києва вкладе три і чотири мільйона гривень в розробку підручника про південноамериканських тварин. НАЗК шукає підрядника для будівництва майданчика на даху свого офісу в Києві за два і два мільйона. З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту. До зустрічі наступного тижня.